Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в цікаву гру. Уважно роздивись картинку та склади речення. Наприклад, я пишу українською мовою. Я читаю українською мовою. Я думаю українською мовою. Я рахую українською мовою. Я співаю українською мовою. Я навчаюсь українською мовою. Я вітаюсь українською мовою. Я радію українською мовою. Я говорю українською мовою. Я люблю українську мову.